Коли ми говоримо про мотивацію людини, то маємо розуміти, що базові потреби мають бути задоволені. Тобто, якщо людина забезпечена, тоді ок. Якщо ж цього немає, ну навіть якщо ви тільки-тільки почали бізнес, тоді ми розуміємо, що, скоріше за все, питання мотивації – це ще не те питання, про яке ми можемо говорити. Для початку ми говоримо про задоволення базових потреб. І цей рівень реагування називається імпульсивною мотивацією. Щодо більш високих рівнів мотивації, це про рівні, коли людина прагне задовольнити свої потреби в причетності, в тому, щоб бути дотичною до певного рівня людей, до певного рівня доходу, дотичною до спільноти, де її поважають, де визнають її статки і здобутки, чесноти і сильні сторони. Ще один рівень, коли людина вже не потребує такого відгуку від зовнішнього середовища і оточуючих, але при цьому їй дуже важливо бути тим, ким вона себе відчуває, бачить і прагне такою бути. На цьому рівні гостро відчуватиметься сама можливість робити те, що важливо. Тож, якщо ви як бізнес, завдяки тій діяльності, яку людина має реалізувати, завдяки оточенню, продукції чи послузі, яку надає ваш бізнес, пропонуєте реалізувати людині також її потреби, ті, які важливі і актуальні в цьому періоді життя, людина буде значно більш вмотивовано працювати з вами. Три чинники, які впливають на мотивацію, особливо на початку тих чи інших процесів. Перше – це зацікавленість людини, що саме, крім зарплати, може бути для мене зацікавлюючим чинником. Якщо потреби задовільнюються, супер. Наскільки необхідно мені буде потрібно докласти зусиль для того, щоб змушувати себе щось робити? Якщо зацікавленість є, задоволення потреб є і примусу себе немає, тоді це ідеальна формула, коли людина максимально буде вмотивована до того, щоб прийти до вас працювати. І така сама мотивація буде працювати і у вас. Ну, це момент, який працює на вході. Ми говоримо про людей, які вже працюють, і це стосується власників також. Людину знайшли, на роботу взяли, момент адаптації пройшов, і ось людина досягає свого найбільшого, найпотужнішого розвитку. Все красиво, все класно, справи прямо горять в неї в руках, все супер, вона розвивається, навколо все квітне. І коли ми спостерігаємо такі моменти, ми мусимо бути уважні, бо кожен раз для нас є свідоцтвом наступного. Людина зайшла як новачок. Залежить від того, наскільки вона компетентна, вона досить швидко перейшла зі статусу початківця до починаючого фахівця, далі молодший спеціаліст, а далі вона опиняється у фазі, де людина стає досвідченим фахівцем. Вона все робить добре, чітко, вміє, знає, може, відчуває.
Розквіт. І протягом найближчого періоду настає next level, той період, коли нам доведеться людину утримувати. Бо їй вже не цікаво, вона вже знає, скільки вона коштує в прямому і переносному сенсі, вона вже там все спробувала і зробила. Що ми можемо зробити на цьому етапі? Бо якраз тут мотивація починає втрачатися. І ми змушені будемо утримувати людину, змушені будемо або повсякчас працювати над підняттям зарплатні, а гроші – це не є основна мотивація. Запам'ятайте це, будь ласка. Мотивація вщухає. Відповідно, найпростіший, найефективніший, найгарантованіший метод подолання цієї кризи, то це замість того, щоб утримувати людину і постійно носитися з нею, ми можемо запропонувати їй щось новеньке. Наприклад, перейти в статус наставника, стати ментором для новачків, очолити новий напрямок, спробувати розбудувати якусь іншу історію. Тож, як тільки ви відчуваєте в співробітнику втрату мотивації інтересу, починайте обговорювати з ним, що саме нового він міг би зробити для компанії, те, що підтримало б його, те, що йому було б цікаво. Таким чином, ви забезпечите йому продовження його ефективного періоду у вашому бізнесі і у вашій компанії. Більш того, коли ви відчуєте вщухання інтересу в себе до чогось, то так само спробуйте переключитися і додати в свою ж буденну рутину чогось нового. Нові напрямки, захоплення, нові навчання, можливо, щось, що допоможе вам по-новому поглянути на ваш бізнес, на вашу справу.